Всім привіт! Мене звати Юрій Сярко і ви на каналі Road to the Doctor. Сьогодні ми з вами закінчуємо обговорювати нервові сплетення. У попередніх відео ми вже обговорили шийне сплетення, плечове сплетення, грудні нерви, поперекове сплетення і нам залишилося тільки крижове та куприкове сплетення. Пригадаємо, що у поперековому та крижовому відділі по п'ять пар нервів, а у куприковому лише одна пара нервів. Поперекове сплетення утворюється передніми гілками Т дванадцять Л чотири, а крижове передніми гілками Л чотири С чотири. Ці два сплетення інколи об'єднують в одне попереково-крижове сплетення плексус люмбосакраліс. Як і плечове сплетення, крижове буде мати короткі та довгі гілки. Короткі гілки іннервують м'язи та шкіру тазового поясу, а довгі будуть іннервувати вільну нижню кінцівку. Давайте малювати схему і по ходу будемо обговорювати всі гілки. Почнемо з коротких. Будемо малювати всі нерви різними кольорами, незалежно від функції, для того, щоб не заплутатися. Від Л чотири, Л п'ять та С один починається верхній сідничний нерв, nervus gluteus superior. Пам'ятаєте, ми говорили з вами, що частина волокон передньої гілки Л чотири та вся передня гілка Л п'ять разом утворюють попереково-крижовий стовбур truncus lumbosacralis. Так от, виходить, що верхній сідничний нерв починається двома гілками. Одною від попереково-крижового стовбура, яка містить волокна від Л чотири та Л п'ять, та другою від передньої гілки С один. Далі верхній сідничний нерв виходить через надгрушоподібний отвір форамен супрапіріформіс, який утворюється над верхнім краєм грушоподібного м'яза. Це єдиний нерв, який виходить із порожнини тазу саме через цей отвір. І проходить він між малим та середнім сідничними м'язами, іннервуючи їх, а також віддає гілки до м'яза натягувача широкої фасції стегна. Тобто верхній сідничний нерв – це рухова гілка крижового сплетення, яка іннервує малий та середній сідничні м'язи та м'яз-натягувач широкої фасції стегна. Вони є потужними відвідними м'язами, тому при ураженні верхнього сідничного нерва буде спостерігатися порушення відведення стегна. А при двосторонньому ураженні виникає качина хода, тобто під час ходьби хворий хитається з боку на бік. Якщо є верхній, то є і нижній сідничний нерв, nervus gluteus inferior. Він починається також від трьох нервів, але вже на сходинку нижче, від ел п'ять, ес один та ес два. Цей нерв виходить з порожнини тазу через підгрушоподібний отвір форамен infrapiriformis. Він також є виключно руховим та іннервує великий сідничний м'яз, який відповідає за розгинання та супінацію у кульшовому суглобі. Тому при ураженні даного нерва пацієнт може скаржитися на труднощі при піднятті по сходах. Також від крижового сплетення, а саме від ел п'ять, ес один та ес два, починаються м'язові гілки rami muscularis, які виходять через підгрушоподібний отвір і прямують до внутрішнього затульного м'яза, верхнього та нижнього близнюкових м'язів, а також квадратного м'яза стегна. Грушоподібний м'яз іннервується гілкою, що починається від передніх гілок ес один, ес два. Всі гілки, що ми з вами перелічили, є м'язовими, і нам залишається ще остання коротка гілка, яка, на відміну від всіх попередніх, є змішаною. Це соромітний нерв, nervus pudendus. У його складі проходять рухові, чутливі та парасимпатичні волокна від крижового відділу спинного мозку. Він утворюється гілками ес два, ес три та ес чотири та виходить з порожнини тазу через підгрушоподібний отвір. Далі огинає крижово-остьову зв'язку та повертається назад до порожнини тазу через малий сідничний отвір, потрапляючи до сіднично-відхідникової ямки фоса іschioanalis, що розташована по бокам від м'яза підіймача відхідника. По бічній стінці цієї ямки соромітний нерв досягає лобкового симфізу і виходить з порожнини тазу, продовжуючись у кінцеву гілку. У чоловіків це дорсальний нерв статевого члена, nervus dorsalis penis, який іннервує статевий член. А у жінок ця гілка називається дорсальний нерв клітора, nervus dorsalis clitoridis, який відповідно іннервує клітор. По ходу у тазовій порожнині від соромітного нерву відгалужуються такі гілки, як нижні відхідникові нерви, nervi analis inferiores, які іннервують шкіру відхідника та зовнішній анальний сфінктер. Нагадую, що є в нас два сфінктери: внутрішній, який контролюється автономною нервовою системою і не підконтрольний нашій свідомості, та зовнішній, який іннервується соматичною нервовою системою та контролюється нашою свідомістю. Тож саме завдяки цьому зовнішньому сфінктеру і соромітному нерву, який його іннервує, ми можемо дотерпіти до туалету. Також від соромітного нерву починаються промежинні нерви, nervi perinealis, які м'язовими гілками іннервують м'язи промежини, в тому числі зовнішній сфінктер уретри, який нам також допомагає свідомо контролювати сечовипускання, а шкірні гілки промежинних нервів іннервують шкіру промежини. Крім того, від промежинних гілок починаються ще задні калиткові нерви, nervi scrotalis posteriores, У чоловіків, які іннервують задню частину калитки, або задні губні нерви, nervi labialis posteriores у жінок, які іннервують задню частину великих статевих губ. На цьому ми закінчуємо з короткими гілками і переходимо до довгих. А від ес один, ес два та ес три починається задній шкірний нерв стегна, nervus cutaneus femoris posterior. Він виходить з порожнини тазу через підгрушоподібний отвір, виходить з-під нижнього краю великого сідничного м'яза та рухається вниз під широкою фасцією стегна. У місці виходу з-під великого сідничного м'яза від нерва відгалужуються нижні нерви сідниці, які іннервують шкіру нижньої частини сідниці. Сам задній шкірний нерв стегна розгалужується своїми гілками у шкірі задньої поверхні стегна та підколінної ямки. Таким чином, задній шкірний нерв стегна іннервує шкіру нижньої частини сідниці, задньої поверхні стегна та підколінної ямки. І залишився в нас лише один довгий нерв, який є найбільшим у нашому тілі, його товщина може досягати двох сантиметрів і називається він сідничний нерв, nervus ischiadicus. Він утворюється волокнами ель чотири, ель п'ять, ес один, ес два та ес три. Це масивний нерв, який виходить через підгрушоподібний отвір, проходить позаду близнюкових м'язів, сухожилка внутрішнього затульного м'яза, позаду квадратного м'яза стегна і попереду великого сідничного м'яза та заднього шкірного нерва стегна. Нижче великого сідничного м'яза сідничний нерв проходить вниз між півперетинчастим м'язом та двоголовим м'язом стегна, досягаючи підколінної ямки. У верхньому куті підколінної ямки сідничний нерв розгалужується на дві гілки: товстішу великогомілковий нерв nervus tibialis та відносно тоншу загальний малогомілковий нерв nervus tibialis communis. На шляху до підколінної ямки сідничний нерв віддає м'язові гілки до задньої групи м'язів стегна, а саме до довгої головки двоголового м'яза стегна, коротку буде іннервувати гілка загального малогомілкового нерва, напівсухожилковий м'яз, напівперетинчастий м'яз, а також невеликої частини великого привідного м'яза. Як ви пам'ятаєте, задня група м'язів відповідає за розгинання стегна та згинання коліна. Великогомілковий нерв буде містити волокна від ель чотири до ес три. Він проходить вниз по центру підколінної ямки, поверхневіше від підколінної вени та артерії. Нижче даний нерв проходить під сухожилковою дугою камбалоподібного м'яза і проходить у гомілковий підколінний канал каналіс cruropopliteus.
Який утворений спереду заднім великогомілковим м'язом, ззаду камбалоподібним м'язом, присередньо довгим м'язом згиначем пальців і збоку довгим м'язом згиначем великого пальця стопи. Виходить з нижнього отвору цього каналу і лягає позаду присередньої кісточки, огинає її знизу під тримачем м'язів згиначів і розгалужується на дві гілки: присередній підошвовий нерв, nervus plantaris medialis, та бічний підошвовий нерв, nervus plantaris lateralis. У підколінній ямці від великогомілкового нерва починаються м'язові гілки до задньої групи м'язів гомілки. Це підколінний м'яз, задній великогомілковий м'яз, довгі м'язи згиначі пальців та великого пальця стопи та камбалоподібний м'яз. Також від великогомілкового нерва починаються суглобові гілки до колінного суглобу. Міжкістковий нерв гомілки, nervus interosseus cruris, який відходить у нижній частині підколінної ямки, проходить вниз разом із передньою великогомілковою артерією та іннервує кістки та з'єднання гомілки. І ще одна гілка великогомілкового нерва – це присередній шкірний нерв литки, nervus cutaneus surae medialis. Він проходить під фасцією гомілки між двома головками литкового м'язу, супроводжує коротку підшкірну вену, нижче він пронизує фасцію і сполучається із сполучною гілкою бічного шкірного нерва литки, який є гілкою загального малогомілкового нерва. Разом вони утворюють литковий нерв, nervus suralis, про який ми поговоримо трохи пізніше. Також позаду присередньої кісточки від великого гомілкового нерва відгалужуються присередні п'яткові гілки rami calcanei medialis, які будуть іннервувати більшу частину, але саме з присереднього боку п'яткової ділянки. Тож це гілки великого гомілкового нерва у ділянці гомілки. Далі, як ми вже сказали, даний нерв поділяється на присередній та бічний підошвові нерви. Присередній підошвовий нерв проходить у одноіменній борозні sulcus plantaris medialis, яка утворена коротким м'язом згиначем пальців і відвідним м'язом великого пальця. Присередній підошвовий нерв іннервує м'язи присередньої групи підошви, до них належить короткий м'яз згинач пальців, м'язи великого пальця, крім привідного, тобто це відвідний м'яз великого пальця стопи, і короткий м'яз згинач великого пальця стопи, а також передній та другий червоподібні м'язи. Дистальніше присередній підошвовий нерв поділяється на три загальні підошвові пальцеві нерви: nervi digitalis plantares communis, які біля основ пальців поділяються на шість власних підошвових нервів nervi digitalis plantaris proprii. А також ще один власний підошвовий нерв є продовженням присереднього підошвового нерва. Таким чином, шкірні гілки іннервують присередню частину підошвової поверхні стопи та підошвову поверхню першого, другого, третього та присередньої частини четвертого пальців, а також тильну поверхню дистальних фаланг цих пальців. Також нагадую, що присередню частину п'яти іннервують присередні п'яткові гілки, а присередній край стопи – підшкірний нерв, який є гілкою стегнового нерву. Бічний підошвовий нерв проходить вбік та віддає м'язові гілки до квадратного м'яза підошви та м'язів бічної групи стопи і у бічній підошвовій борозні sulcus plantaris lateralis, яка утворена коротким м'язом згиначем пальців та відвідним м'язом мізинця, поділяється на глибоку та поверхневу гілки. Глибока гілка ramus profundus проходить далі у бічній підошвовій борозні та іннервує третій, четвертий червоподібні м'язи, всі міжкісткові м'язи та привідний м'яз великого пальця стопи. Тобто глибока гілка є руховою. Поверхнева гілка ramus superficialis роздвоюється на два загальні підошвові нерви. Один з них проходить вздовж бічного краю стопи та досягає п'ятого пальця під назвою власного пальцевого нерва. А другий загальний підошвовий пальцевий нерв розділяється на два власних підошвових пальцевих нерви, які будуть іннервувати шкіру п'ятого та четвертого пальців. Таким чином, бічний підошвовий нерв буде іннервувати шкіру бічної частини підошви та підошвову поверхню п'ятого і бічної частини четвертого пальців, а також шкіру тильних поверхонь дистальних фаланг цих пальців. Таким чином, ми з вами обговорили великогомілковий нерв і знаємо, що він іннервує м'язи задньої групи гомілки, бере участь в утворенні литкового нерва, іннервує всю поверхню підошви, підошвової поверхні пальців та м'язи стопи. Відповідно, при ураженні даного нерва буде виникати параліч згиначів стопи та пальців, що унеможливлює підошвове згинання стопи та пальців. При цьому хворий не зможе стояти на пальцях, але може стояти на п'яті, що називається п'яткова стопа. Також буде спостерігатися порушення чутливості шкіри на задній поверхні гомілці та підошві стопи. Друга гілка сідничного нерва – це загальний малогомілковий нерв. Він отримує волокна від ель чотири ес два. Нерв проходить вниз вздовж бічної стінки підколінної ямки і досягає головки малогомілкової кістки. Далі загальний малогомілковий нерв огинає цю головку малогомілкової кістки та розгалужується на дві кінцеві гілки – поверхневий та глибокий малогомілкові нерви. Але до поділу на кінцеві гілки загальний малогомілковий нерв віддає м'язові гілки до короткої головки двоголового м'яза стегна та бічний шкірний нерв литки nervus cutaneus cruris lateralis, А, і цей останній нерв, він спускається по задній поверхні бічної головки литкового м'яза і віддає малогомілкову сполучну гілку ramus communicans fibularis до присереднього шкірного нерва литки, утворюючи разом литковий нерв nervus suralis. Бічний шкірний нерв гомілки іннервує проксимальних дві третіх бічної поверхні гомілки. Литковий нерв проходить позаду бічної кісточки та віддає бічні п'яткові гілки rami calcanei lateralis до бічної частини п'яткової ділянки та проходить по бічному краю стопи у вигляді бічного тильного шкірного нерва nervus cutaneus dorsalis lateralis і досягає п'ятого пальця стопи. Таким чином, литковий нерв є чутливим та іннервує шкіру задньобічної поверхні гомілки та бічний край стопи. Поверхневий малогомілковий нерв nervus fibularis superficialis проходить вниз у верхньому м'язово-гомілковому каналі canalis musculi peroneus superior, який розташований у верхній третині гомілки. Проходячи вниз, поверхневий малогомілковий нерв віддає м'язові гілки до довгого та короткого малогомілкових м'язів, а вже далі проходить суто як чутливий нерв, пронизує фасцію гомілки та поділяється на присередній та проміжний дорсальні шкірні нерви. Проміжний дорсальний шкірний нерв, nervus cutaneus dorsalis intermedius, прямує до бічного краю стопи над тримачем м'язів розгиначів, іннервує шкіру бічної кісточки і віддає тильні пальцеві нерви стопи, nervi digitalis dorsalis pedis, які іннервують шкіру обернених одна до одної тильних поверхонь п'ятого, четвертого та третього пальців, окрім шкіри дистальних фаланг, бо вони іннервуються власними підошвовими пальцевими нервами, хоча на даному малюнку цього і не показали. Присередній дорсальний шкірний нерв, nervus cutaneus dorsalis medialis, проходить по присередньому краю стопи над тримачами м'язів розгиначів, також продовжується у тильні пальцеві нерви стопи та іннервує шкіру тильної поверхні присереднього краю стопи та великого пальця, а також шкіру обернених одна до одної тильних поверхонь другого та третього пальців, знову ж таки, окрім дистальних фаланг. Таким чином, поверхневий малогомілковий нерв іннервує довгий та короткий малогомілкові м'язи та тильну поверхню стопи. Глибокий малогомілковий нерв, nervus fibularis profundus, прямує косо вниз від шийки малогомілкової кістки, проходить через передню міжм'язову перегородку гомілки і віддає м'язові гілки до м'язів передньої групи гомілки. Далі він проходить суто як чутливий нерв під тримачем м'язів розгиначів, Проходить на тил стопи, де розгалужується на тильні пальцеві нерви стопи, які іннервують обернені одна до одної повер... тильні поверхні першого і другого пальців, крім шкіри дистальних фаланг. Таким чином, ми з вами вже знаємо всі гілки загального малогомілкового нерва і можемо сказати, що при його ураженні буде виникати порушення чутливості у бічній ділянці гомілки та тильній поверхні стопи, а також за рахунок порушення іннервації м'язів розгиначів виникає неможливість розгинання стопи та пальців, що зумовлює звисання стопи. Таку стопу називають висячою або кінською стопою. Відповідно, пацієнт при ходьбі буде високо підіймати ноги для того, щоб не зачіпатися цим носком звисаючим, і така хода називається півнячою ходою. Тож ми з вами обговорили всі гілки крижового сплетення, це одне з найважчих сплетень, і щоб вам було легше запам'ятати, який нерв починається від яких корінців, давайте намалюємо таку просту схемку. Для цього нам потрібно буде прийняти те, що практично всі е, нерви будуть мати три корінці. Тоді ми прописуємо стовпчиком із цифр чотири, п'ять, один, п'ять, один, два і так далі, спускаючись на один. Розумієте, це ель чотири, ель п'ять, ес один, далі ель п'ять, ес один, ес два і так далі. У нас виходить п'ять стовпчиків, причому в останньому у нас буде тільки два числа, тому що ес п'ять не входить до крижового сплетення. Далі до першої колонки пишемо верхній сідничний нерв, тому що він має корінці ель чотири ес один. Нижче нижній сідничний нерв, він має корінці ель п'ять ес два. Також, якщо ви пригадаєте, то м'язові гілки до близнюкових м'язів, до зовнішнього, до внутрішнього затульного м'яза, а також до квадратного м'яза стегна також мали початок від ель п'ять ес два. Далі задній шкірний нерв стегна, нижче соромітний нерв і в кінці сідничний нерв, який має волокна від ель чотири до ес чотири, тому ми проводимо ось таку косу лінію і перше число у кожному стовпчику буде відповідати початку сідничного нерва. Таким чином ви можете запам'ятати корінці п'яти найважливіших гілок крижового сплетення. Надіюсь, це вам допоможе, а в нас ще залишилося куприкове сплетення Plexus coccygeus, яке утворене передніми гілками ес чотири, ес п'ять та куприковими нервами. Куприкове сплетення лежить на передній поверхні сіднично-куприкового м'яза і від нього відходять відхідниково-куприкові нерви, нерві анококцигії, які проходять між сіднично-клубовим м'язом та м'язом-підіймачем відхідника та іннервують шкіру в ділянці куприка та відхідника, та м'язові гілки, які іннервують сіднично-куприковий м'яз, м'яз-підіймач відхідника та передній крижово-куприковий м'яз.
На цьому все. Ми обговорили з вами всі нервові сплетення і всі спинномозкові нерви. Надіюсь, ви отримали задоволення від перегляду цієї серії відео і вони допомогли вам краще зрозуміти і запам'ятати цю тему. Якщо це дійсно так, то обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі під цим відео і до зустрічі з вами у наступних відео.